Волала сирена, навкруг все палало. Летіли ракети і бомби лунали, а хлопчик маленький у светрику білім звав маму і не знав, що її вже убили. Йому лише 6. Він не зна, що робити, пожежі усюди і будинки розбиті. Всі люди біжать, а його загубили. Шукає він маму, а маму убили. Лягав він у ліжко, все було чудово. І люба матуся співа колискову, його балували і дуже любили. Де ж мама? Не знає, що неньку убили. Стоїть він і плаче, і маму гукає, а мама йому все не відповідає. Тут руки військові його підхопили, біжать у безпеку, щодуху, щосили. В лікарні у хлопчика ім'я спитали, умили, оділи й нагодували. У списках загиблих ім'я знаходили і дізнались, що хлопчика маму убили. Ця страшна історія людство здригнула. Рашистська війна багатьох проковтнула. О, Діво Маріо, дай мужності й сили сказати дитині, що маму убили.